чотириста сімдесят три гривні за жіночі кросівки від бренду Esmara. Е, в лоті буде чотирнадцять пар, ціна лоту шість тисяч шістсот двадцять гривень. Показую, які будуть моделі. Ось такі моделі. Маємо ось такі е, підошви. Такі дві модельки. Ось тут брендовий значок Lidl, бачите, на кінчику. Тут отака підошва. Маємо ось такі дві модельки. Фіолетова модель, до речі, тут м'яка устілка йде, ось бачите, яка приймає форму ноги. Розумна устілка називається. І ось така моделька, ось такі підошви. Також маємо ось таку модельку. Маємо ось такі дві, до речі, бачите, яка стильна, гарна лідловська моделька в біло, синьо, жовто, червоних кольорах. Ось тут така устілка прикольна, тут така брендова колаборація Esmara з Лідлом. Така гарна штука. Е, також бачимо ось такі у нас в наявності буде в цьому лоті. Така підошва, це такі кежуальні більше. Ось такі е, серебряні штучки. І маємо ось таку чудову гарну пару також е, Esmara. І е, бачите, тут е, при натисканні теж приймає форму мого пальця, зараз прийняла. Це теж розумна у нас устілка. В лоті будуть наступні розміри. тридцять шостий розмір одна пара, тридцять восьмий чотири пари, тридцять дев'ятий три пари, сороковий чотири пари і сорок перший, сорок перший розмір дві пари. Е, нагадую, ціна лоту шість тисяч шістсот двадцять гривень. Е, лот готовий до відправки. Пишіть нашим менеджерам і заробляємо разом.